Кораблі НАТО зайшли в порт Одеси. На облавках військові моряки з Німеччини, Іспанії та Туреччини. Очолює морську групу з 4 морських тралерів польський командний корабель. Разом із українським тралером «Генічеськ» протимінна група за 3 дні почне проводити навчальні маневри у морі. Спільно відпрацьовуватимуть елементи умовної мінної війни. В Одеському порту на натівських кораблях тренуватимуть українських моряків, як виживати на облавках під час аварії. А вже завтра одесити зможуть роздивитися кораблі зблизька. Усіх охочих пустять на борт. А іноземні екіпажі запланували собі культурну та спортивну програму.
Нам це дуже приємно. Ми це максимально використовуємо на користь відродження військово-морських сил. І ми максимально готуємось для того, щоб зробити нашу контрибуцію в колективну безпеку як в Чорному морі, а на перспективі в Світовому океані.
В суботу у нас буде культурна програма та екскурсія Одесою, а потім ми проведемо футбольний турнір, такий собі міні-чемпіонат Європи з футболу.
Days we were very busy. Thank your authorities because the cultural visit are for all weekend. So it's hard to say what we will do, but for sure we will have a tournament.
Зібралися дуже потужні команди – Німеччина і Іспанія та Польща з Україною.